О, ви вже тут? Тоді я розповім вам дещо цікавеньке. На півночі України, в полях Сіверщини, є одне маленьке, на перший погляд, непримітне містечко. Це Конотоп, місто козацької слави і мальовничих краєвидів. Мабуть, ви знайомі з ним зі сторінок підручників історії. Чули про Конотопську битву, коли гетьманське військо разом з Кримським ханатом розбив московську армію, і це стало одним із ключових епізодів українсько-московської війни. Але, на жаль, ця боротьба триває і досі. Проте українські відьми старанно працюють над тим, щоб Україна скоріше отримала свою перемогу. До речі, про конотопських жінок. Саме звідси героїня повісті Квітки Основ'яненка Явдоха. Сподіваюсь, ви всі читали «Конотопську відьму». Так от, ця повість оповила місто таємничою і містичною атмосферою. Правда, хто знає, може, в Конотопі й досі живуть справжні відьми. Та й сучасний Конотоп зможе вас вразити. Перше місце, куди ви потрапляєте, приїхавши в Конотоп, це, звісно ж, залізничний вокзал. Це, так би мовити, ворота міста. Більшість людей їдуть сюди саме потягом, адже це вузлова станція, де перетинаються безліч шляхів, що ведуть до різних куточків України. Гуляючи по місту, можна побачити багато історичних і архітектурних пам'ятників та муралів. Кожен з них присвячений важливій події чи видатній постаті і має свої особливості. Але один виділяється більше, і це пам'ятник коню. І стоїть він в самому центрі міста. Цей знаменитий конотопський кінь побував уже в стількох пригодах, і пальців на руках не вистачить, щоб перерахувати. А головною візитівкою міста є трамвай. Його історія почалась ще в далекому 1949 році і продовжується донині. Кольорові вагончики курсують вулицями нашого міста, що просто тонуть в зелені. Мешканці Конотопу так полюбили свій трамвай, що навіть встановили йому пам'ятник. Місто наповнене музеями, експонати яких познайомлять вас з незвичайними легендами. А може, то й не легенди зовсім, а реальні історії. Тому не раджу гуляти одному по темним нічним вуличкам Конотопу, бо ніхто достеменно не знає, що або хто може ховатися в цих тінях. Тож ласкаво просимо до Конотопу.